Слава Богу!
Слава Богу!
Чому, коли схиляєш ти коліна, нічого я не чую з уст твоїх? Можливо, так десь тихо, непомітно сказав ти щось, а я й не почув. Ти на коліна свої став у Божій церкві, та не почув хвали з твоїх я уст. Ти встав, бо встали всі, та знести жертву хвали не хочеш ти мені. Не розумію я, кого ти так боїшся? Чому молитись сором для тебе? Чому в наш час молитва це не модно? Невже нема за що подякувати мене? Я ж допоміг тобі учора і сьогодні, та ти на це увагу не звернув. Подяки хочу, хочу слави жертву, щоб ти від серця ім'я Господа хвалив. Згадай, коли востаннє ти молився так щиро із сльозами на очах. Згадай, коли востаннє духом наповнявся, чому так довго Бога не шукав? Я так хотів прийнять тебе до себе, як пташка пташенят зігріть теплом, щоб ти наповнився благодаттю неба, щоб Господа ніколи не забув. Я так хотів тебе наповнить духом, щоб твій потік він лився із душі, щоб ти радів своїм найкращим другом і присвятив мені свої всі дні, щоб Гефсиманію ти пережив для себе, ішовши на шляху в житті своїм, щоб разом будь зі мною міг ти в небі і славив знову свого Господа в душі. Я так хотів тебе благословити, щоб ти життя мені усе віддав, хотів твій дух з любов'ю підкріпити, та ти мовчав, та ти чомусь мовчав. Я розумію всі твої страждання, я бачу сльози, бачу твій тягар, його несеш ти й часто чую нарікання. Хотів забрати його я, ти ж не дав. Ти далі знов продовжуєш грішити. Хоч скільки раз тобі я промовляв, щоби наблизився до мене, і тоді я дам прощення і благодать. Я лиш почути хочу ще від тебе, що я потрібен так сьогодні ще тобі, щоб визнав гріх свій перед землею і небом, і щоб покаявся, й тоді дав мир душі. Ще скільки часу для тебе потрібно, щоб замолився ти до Господа в тиші. Я ж хочу милувати, спасать, та все ж не чуєш. Невже так хочеш в пеклі ти горіть? Не хочу я карать людей на світі, та хочу душу я спасти й також твою. Сьогодні день спасіння. Хочу, щоб ти ближче до мене став і був в моїм раю.
Чого чекаєш ти? Чекаєш горя? Чекаєш, що біда в життя прийде? Тоді прийдеться гірко ти заплачеш, тоді навчить молитись Бог тебе. Не хоче Бог, щоб як дружина Лота, ти не дійшов до цілі, а пропав. Це хоче ворог. Він обманює сьогодні, щоб ти у небо вічне не ввійшов. Не загравай з гріхом же, милий друже, о, не жартуй спасінням ти своїм, а помолись до Господа сьогодні, щоб Він простив тебе й благословив. Не соромно для Господа служити, не соромно йому життя віддать, а страшно потім голос той почути: "Ви відійдіть, бо я не знаю вас". Амінь.